Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські детективні серіали дві тисячі двадцять четвертого року, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тиснув вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Містер і місіс Малишки. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Це іронічний детектив, котрий має шістнадцять серій і розповідає про подружжя Олександра та Марії, ніжних і люблячих батьків у домашньому житті. Проте, щойно вони виходять за поріг своєї квартири, слідчий Олександр і адвокатка Марія перетворюються на непримиренних суперників. І поки Олександр наполягає на винуватості злочинця, Марія свято відстоює свого підзахисного. Варто зазначити, що кожна серія даного детективу наповнена інтригою. Хто ж з подружжя правий? І щоб зібрати достатню кількість доказів на користь своїх версій, обом доводиться допитувати свідків, зламувати замки та оглядати місця злочину. А їхнє безкомпромісне професійне протистояння не лише створює комічні ситуації, але й призводить до серйозних конфліктів, які, втім, вирішуються в тій самій серії, де й виникають. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Пес Альф. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири.
У центрі сюжету двоє друзів-оперів – Рома і Бодя. Розслідуючи злочини, чоловіки постійно конкурують. Але що таке справжнє суперництво, вони дізнаються, коли до їхньої команди приєднається Аліса – яскрава, розумна і дотепна слідча. До того ж, вона прийде не сама, а зі своїм псом Альфом, який неабияк посилить цю команду. Головним героям постійно заважатиме інший слідчий – Алік Ганапольський, якого зіграв актор Андрій Пономаренко. З цим персонажем буде пов'язано багато комічних ситуацій. Альф його недолюблює і намагається куснути, а Ганапольський собаку просто боїться. Також розслідування не обходяться без патологоанатома Пилиповського, якого зіграв актор Ігор Рубашкін. Він розумний, творчий, йому притаманний чорний гумор з домішкою легкого цинізму.
Тому, друзі, якщо ви полюбляєте дивитися іронічні детективи, тоді раджу звернути увагу на даний серіал. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ворон та Воробйов. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять четвертий». Варто зазначити, що у даному серіалі зіграли такі українські актори, як Ярослав Шахторін, Володимир Ращук та Оксана Таїсія Щурук. «Ворон та Воробйов» – це український детективний серіал, котрий розповідає про двох приватних детективів – неординарного Андрія Воробйова та брутального Петра Воронцова, змушених співпрацювати заради спільної мети. У центрі сюжету історія Ворона, досвідченого детектива, який пройшов через багато випробовувань, та Воробйова, молодшого наївного і романтичного героя. Чоловіки мають абсолютно різні характери та методи роботи, і, розслідуючи заплутану справу, вони дізнаються про бандитський сейф з п'ятдесятьма мільйонами доларів.
Тому, щоб дістатися до грошей, суперники на роботі змушені об'єднати свої зусилля і стати справжньою командою. І до чого це призведе, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!